Доброго дня, любі діти! Ми з вами на минулих уроках вивчили табличку множення числа чотири. Сьогодні ми складемо табличку ділення на чотири. Для цього скористаємось вже табличкою, яку ви вивчили. І почнемо працювати. Почнемо з першого прикладу. Ми знаємо, що чотири помножити на два буде вісім. Дія ділення протилежна до дії множення. Тобто вісім поділити на чотири буде два. дванадцять поділити на чотири дорівнює три. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. Тепер спробуємо з вами записати табличку ділення. Готові? Допомагайте, будь ласка, мені. Готові? Будь ласка. вісім поділити на чотири дорівнює два. дванадцять поділити на чотири дорівнює три. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. Для того, щоб ви краще запам'ятали табличку ділення, повторіть її вдома кілька разів і виконайте вправи. Бажаю вам успіху! До побачення!